До громади приєднали, а громадським транспортом не забезпечили. Жителі села Довжок, що в 7 кілометрах від Кам'янця-Подільського, до міста добираються фактично пішки. Кажуть, звернення до міської влади не допомагають у вирішенні проблеми.
Нічого зовсім не змінилося. Як ходила звідти від поста люди пішки, сюди на одиничку, і неможливо сісти. Зранку, зараз почалася школа, технікуми, відпустки закінчилися в людей, і зранку неможливо сісти.
Дитина в мене внучка вчиться в школі в Славутинки. От вона робить рано дві пересадки на автобусі, ввечері так само. Чого дитина має виходити 6:30 з дому, якщо навчання починається 8:30? І вона 2 години добирається до школи. Що це за робота?
Село Довжок фактично поділили на кілька частин, де одна із них забезпечена громадським транспортом, а інша відрізана і забута. Без власного авто щоденний шлях – випробування.
Ця відстань від поста ДАІ до спіртзаводу повністю без транспортного сполучення. Нам говорять, що проходять сільські автобуси. Так, вони тут йдуть, але якщо автобус переповнений, він не зупиняється. І це одне. По-друге, тут не обладнані зупинки. Теж автобуси не хочуть зупинятися на проїжджій частині. От. Це питання теж треба піднімати про обладнання зупинок.
Віктор неодноразово звертався до обраного голови Михайла Посідка. У відповідь отримував обіцянки, які так і залишилися невиконаними.
Одна територіальна громада, але сполучення немає. Ми якось, я не знаю, тут відрізані зовсім чомусь. Це запитання до мера, чому ось вже скільки років, у нас 3 роки немає нічого зовсім.
Ще одна кінцева точка села Довжок – зупинка «Сад». Минулого року жителі цього кута також скаржилися, що їхати нічим. На сьогодні влада відзвітувала, проблему вирішили. Хоча з такою думкою погоджуються не всі.
Ситуація 1А вже ходить скільки рік, ну покращилася цей відрізочок, але 1А йде 7:30, 8:30, цілий день немає нічого. І потім ввечері один рейс. Так само і комунальний. Директор комунального підприємства, я його пана Полика просила, пустіть хоча б комунальний не 8:30, коли йде 1А, а пустіть на 11, на 12, тому що по графіку там не є пару маршрутів, що він може зміститися. Але відповіді немає. Директор комунального підприємства не співпрацює з людьми.
Минулого року владці пояснювали, що допомогти людям заважає опозиція, яка блокувала роботу міської ради Кам'янця-Подільського. Нині ситуація змінилась, а транспорт так і не запустили.
Пан Посідко раніше мені говорив, Ви розумієте, опозиція не голосує за придбання нових автобусів. Немає опозиції, є вже коаліція, є вже голоси, є виконком, є зами. А що мішає придбати 5 автобусів для комунального підприємства? От автобус 3 мільйони 250 новий, з двома дверками. Автобус пасажиромісткість 22-30 чоловік. Можна такі автобуси купити? Можна. Ми приміське село, яке без води, без маршруток, без доріг, без нічого. Приєднані села взагалі страждають.
Як вплинути на ситуацію, нині жителі села Довжок не знають. Кажуть, бояться бути непочутими і на ще один зимовий період залишитися відрізаними від міста, де розташовані навчальні заклади та лікарні.
Коли влада хоче, тоді вона робить. Коли владі це по цимбалах, як кажуть, тоді так воно і є, як є.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Змінив школу на зброю. Торік у свої 37 Василь Трикуліч став добровольцем Сил територіальної оборони. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював вчителем фізичної культури та захисту України в одній із шкіл Хмельницького. І про реалії війни геть не думав.
Вчив дітей, готував до змагань, ні про що не думав. Ну як, думав про призові місця, думав про сім'ю, про роботу, про дім. Але, чесно кажучи, з дружиною були у нас діалоги стосовно війни. Всі говорили, що буде війна, буде війна, буде війна. Чесно кажучи, я до останнього не вірив, що буде війна, тому що я рахую, що у 21 столітті, коли весь цивілізований світ, якщо є якісь питання незрозумілі, можна просто сісти за стіл переговорів.
Проте цивілізованого вирішення спірних питань не сталося, і підступний ворог напав на Україну. Вже на другий день війни Василь прийняв тверде рішення – потрібно йти і захищати Україну.
На другий день зібрав дітей, дружину, завіз до батьків в село, взяв рюкзак, забрав товариша і на його машині поїхали в місто Хмельницький для того, щоб давати, мабуть, якусь на той час користь, думати, куди піти, як допомогти країні.
Василь Трикуліч у своїх діях героїзму не вбачає. Каже, кожен гарно вихований чоловік розуміє свою відповідальність в першу чергу перед родиною, яка потребує мирного неба і безтурботного майбутнього.
Кожен чоловік мав зробити такий поступок, тому що ми ніхто не хотіли і не хочемо, щоб те, що відбувається там, відбувалося безпосередньо в наших домівках, страждали наші рідні, діти, близькі і бачили це все. Вони бояться зараз, коли включається сирена, коли там вони біжать в бомбосховище. А щоб було, якби, не дай Бог, щось було посерйозніше. Тому ми не маємо допустити цього, щоб воно відбувалося в першу чергу в нас вдома.
З передової нацгвардієць повернувся не так давно. Нині він виконує завдання у тиловій області і сподівається, що незабаром разом із побратимами відзначатиме перемогу України. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Традиції національної кухні, які підкорили увесь світ. 8 вересня у Теофіпольській громаді організували фестиваль борщу. Цю страву готує кожна господиня і має свій унікальний і неперевершений рецепт. Це не тільки смачно, а й корисно, адже вітамінний набір тут вражає. Кілограми картоплі, буряка, капусти та моркви різали кілька годин поспіль, аби на завершення дійства зварити 70 літрів червоного борщу. Вже кілька років поспіль фестивалем опікується благодійний фонд «Ракада» та підтримуючі громади.
На заході у нас присутні понад 200 осіб. Варимо 70 літрів борщу. До дегустаційного столу запрошується і ВПО, і приймаюча громада. Допомагає нам в приготуванні борщу учасник майстер-шеф професіонали четвертого сезону Едуард Лазаренко.
Більше про секрети приготування національної страви та підсумки фестивалю дивіться у наступних випусках Першого Подільського. В Україні запрацював сайт, на якому можна повідомити про корупцію і заробити 10% від вилученої суми. Чи допоможе це боротися з хабарництвом?
На мою думку, якщо більше людей про це будуть знати, так дійсно воно допоможе. Я думаю, це хороша практика за кордоном. Я думаю, у наших людей це має вийти.
Думаю, ні.
Чому?
Я не знаю чому, але думаю так, що ні.
Сумніваюся взагалі.
А чому так?
Чому? Ну, ті, що зацікавлені, в них немає ніяких важелів, а там ті хлопці, вони дуже крепко устроєні. Так.
Ну, якщо більш розпространено цим всім займатися, якщо медійно це все розпространяти, то думаю, що да.
Ні.
Чому ви так думаєте?
Я так думаю, що це хабарництво сидить так глибоко, і кум за кума, людина за людиною сидить, що я думаю, що повинно бути щось таке екстремальне, щоб це подолати. Я зараз читаю багато літератури, і якщо зробити прогноз з тих середніх віків, нічого. Традиція. Традиція – це дуже-дуже у нас укоренилася в українському суспільстві. Думаю, що не все так добре.
Але, можливо, є якісь більш інакші методи, якась більш, можливо, комп'ютеризована система, от як за кордоном в Європі, да? Там ніхто нікого не підставляє, ніхто нікого не ловить, ну ніхто цим не займається. Того, що потім, як хтось щось візьме, він потім не може ніде не працевлаштуватися, ніякі питання вирішити. Можливо, ми потім дійдемо до цього, поки що, ну, добре, що за це взялись, я рада.
Я думаю, що допоможе, однозначно буде мотивація. Ну і всі сервіси онлайн зазвичай спрацьовують дуже гарно.
В Україні запрацював сайт, на якому можна повідомити про корупцію і заробити 10% від вилученої суми. Чи допоможе це боротися з хабарництвом?
Сумніваюсь, але попробувати варто.
65 школярів були нагороджені грамотами, подарунками та навчальними посібниками від ЮНІСЕФ. Усі вони стали учасниками обласного конкурсу дитячо-юнацької творчості «Безпека в житті. Життя у безпеці». Конкурс відбувся за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації та служби порятунку Хмельниччини. Додатково усі переможці відвідали виставку пожежно-рятувальної служби, ознайомились із сучасною технікою. На думку рятувальників, такі заходи неабияк популяризують здоровий та безпечний спосіб життя.